Я бы вас очень просил прокомментировать стих древнего иранского поэта Саади.
Ось я б вас дуже просив прокоментувати вірш стародавнього іранського поета Сааді. Він написаний золотими літерами, прикрашає фронтон будівлі штаб-квартири ООН в Нью-Йорку.
Он написан золотыми буквами, украшает фронтон штаб-квартиры ООН в Нью-Йорке. Там есть еще иранский ковер 25 квадратных метров.
Там ще є іранський килим 25 квадратних метрів у залі зустрічі переговорів ООН написано: «Сини Адама як одне єдине, всі з одної виліплені глини.
В зале встреч переговоров написано: «Все племя Адамова тело одно, из праха единого сотворено. Коль тело одна только ранена часть, то телу всему питание впасть.
Як щось недобре станеться з рукою, не мають інші члени супокою.
Над горем людским не плакать болеть, так скажут люди, что ты человек».
А болі інших візьмеш ти на кпини, негідний будеш імені людині, пише Сааді.
Такое ощущение,
Таке відчуття, що він теж був кабалістом.
каббалист.
Так.
Іранський суфій, ось якщо можна, ось так от послідовно.
Иранский суфий. Вот если можно, вот так вот последовательно.
Ми разом з тобою були в Англії у Суфія?
Мы с тобой вместе были в Англии у Софии. Он произвел впечатление.
Він справив враження серйозно тоді.
Так.
То есть чувствуется, что он тоже в курсе, что называется.
Тобто відчувається, що він також в курсі, що називається.
В курсі, <laughs> так. В курсі у нього ось ця ось любов, яка стоїть над усім.
Вот эта вот любовь, стоящая над всем, вот это вот чувство, к этому стремиться, так жить, вот это было.
Це відчувалось. Ось цього прагнути, так жити, ось це було в нього.
Он сидел тогда, после, по-моему, у него сердечный приступ был, в расстегнутой рубашке сидел, писал своим двум-трем ученикам.
Я пам'ятаю, він сидів тоді після, по-моєму, у нього серцевий напад був у розстебнутій сорочці, сидів і писав своїм двом-трьом учням якийсь лист.
Было впечатление.
Було враження дуже таке.
То есть вы имеете в виду, что он иранский суфий, да?
Тобто ви маєте на увазі, що він все-таки іранський суфій, так?
Так.
У них
Ти нічого там не зняв, так?
Не дав він тоді. Я прийшов тоді з двома камерами, до цього нам дозволили знімати, а він раптом заборонив, сказав ні.
Я пришел тогда с двумя камерами, до этого нам разрешили снимать. Запретил, фотографии есть.
Світлина є, він сидить, але дуже цікаво, начебто час фотографії вже настав хороший, але всі трохи затуманені.
Он сидячий, но очень интересно. Вроде время фотографии уже наступило хорошее, все чуть-чуть затуманены. Вот это меня поражает.
Ось це мене вражає.
Я не хочу говорить, что это мистика какая-то.
Я не знаю, я не хочу говорити, що це містика якась, але все трохи поза фокусом.
Все чуть-чуть вне фокусе. Он виден, но вне фокуса.
Його видно, але не у фокусі.
Все одно.
Я надішлю, добре.
Надішли мені.
Хорошо. Он и его сын, который нас принимал, он же сказал, сын сказал, приезжайте и снимайте.
Він та його син, який нас приймав. Син же сказав тоді, приїздіть та знімайте, і раптом він заборонив. Так шкода було. Ну, так ви хочете сказати ось про цього іранського суфія, про цього Сааді, який, напевно, теж був суфієм швидше за
Ну так вы хотите сказать вот об этом иранском суфии, про Саади, который, наверное, тоже был суфи, скорее всего. Если
Так.
все. Ось якщо можна, сини Адама як одне єдине.
все племя Адамова тело одно. Вот просто последовательно прокомментировать.
Ось просто послідовно трошки прокоментувати.
Все племя Адамова тело одно.
Сини Адама як одне
Что это означает?
Як одне
єдине.
Одно тело — это один человек.
єдине. Це одна людина.
Мир.
Увесь світ?
Весь світ.
Да. То есть это все как органы.
Тобто це все як органи однієї людини?
Творец создал человека, одного человека, Адама.
Творець створив людину, одну людину, Адама.
И так и есть в реальности.
І так і є насправді.
Так і є в реальності.
Те, що ми бачимо, це...
Це все наш егоїзм нас розділяє.
Тобто це все брехня насправді, так?
Так.
А істина, що ми всі з'єднані.
Так.
Далі. Усі з одної виліплені глини.
Так.
Що це означає? Що це за глина така?
З егоїзму.
А, це саме глина.
Так. З егоїзму єдине створено.
Тобто природа наша, егоїзм однозначно кожного. Як щось недобре станеться з рукою, не мають інші члени супокою.
Так. Навіть якщо одна частина нашого тіла вражена егоїзмом, то все тіло, вся людина
Хвора?
Так.
То це така, як ракова частинка?
Так.
Дивіться, зараз все тіло вражене насправді.
Зараз все людство. Але це добре.
Що хорошого в цьому?
Це добре тим, що від цього дуже близько до повного усвідомлення егоїзму.
То якщо ми усвідомимо, що ми всі вражені цією, скажімо так, раковою пухлиною, то ми будемо шукати, шукати, шукати лікування.
Так.
А насправді пишеться, що хоч якась маленька частина, тобто ми не говоримо про лікування якоїсь однієї частини, його, схоже, бути не може.
Ні-ні, про лікування всього людства.
Тобто одна частина вилікуватись не може, тобто має від цього піти лікування усього людства?
Так.
Так. І далі він пише: «А болі інших візьмеш ти на кпини, негідний будеш імені людині».
Так, якщо ти не плакав над горем людським, то ти не людина.
Це ви прямо сприймаєте навіть, так?
Так. І люди побачать і дізнаються, і зрозуміють, що ти такий.
Тобто це теж виглядає непросто. Сьогодні горем покрита земля, за великим рахунком.
Так. Це ще не кінець.
Те, що зараз відбувається.
Так.
Тобто у вас відчуття,
Я бачу по святому народу, що називається, наскільки ще він далекий від цього всього.
а він має нести лише одне за великим рахунком.
Так.
Тому ви називаєте його святим народом. Що?
Що? Єдність Творця.
Тобто це та звістка, яку ми повинні поширити у всьому світі.
Так.